Неправильно силити людей повертатися, коли їм нема куди повернутися. Давайте будемо чесними. Більшість наших вимушених переселенців не може повернутися додому, тому що їхній дім знищено. Я впевнена, що демократичні країни не будуть робити різких рухів. Це наші партнери, це країни, які нас підтримують. І я думаю, що не треба хвилюватися через те, що будуть якісь недружні для України дії. Ми всі об'єднані тим, що плекаємо терпіння зараз. Це найбільша цінність як і нас в Україні, так і тих, хто поїхав через те, що хотіли врятувати своїх дітей. Ми всі в Україні розуміємо, що порятунок дитини – це найважливіше для мами. І наша мрія, щоб повернулися всі. Зрозуміємо, що життєві обставини можуть бути різними, але ми дуже хочемо, щоб всі повернулися. І розуміємо, що для цього потрібно. Потрібен мир, потрібен спокій, потрібно відновлення, щоб людям було куди повернутися, щоб вони були спокійні за своїх дітей, за їхнє виховання, за їхнє здоров'я. І, чесно кажучи, ми з усіх сил працюємо над тим, щоб це сталося якомога швидше.